Ми з дружиною поїхали працювати до Італії, щоб заробити гроші на будинок. За будівництвом слідкувала моя мати, поки нас не було в Україні, а ми регулярно надсилали гроші на матеріали. Дім зводився швидко, за ним потрібно було доглядати, тому там жила мама. Вона запевняла нас, що як тільки будівництво завершиться, повернеться у свій старий будинок, а ми оселимося в новому. Проте торік наші плани зруйнувалися. Мама перестала відповідати на наші дзвінки і повідомлення. Ми вже почали хвилюватися, але її сусідка та найкраща подруга, тітка Наталя, повідомила нам, що мати зійшлася зі своїм давнім знайомим Олегом, який також жив у нашому селі. Вони вирішили жити разом у нашому будинку, оскільки він уже був готовий. Ми з дружиною працюємо в Італії вже десять років. Коли не стало батька після важкої хвороби, ми вирішили поїхати на заробітки, поки була така можливість. Тим більше, що мама ще була молода і могла сама про себе подбати, їй було всього п'ятдесят два роки. А тепер, коли вже пора виходити на пенсію і допомогти нам після повернення додому, вона вирішила зайнятися своїм особистим життям. Невже можна так ставитися до власного сина? Вона просто знехтувала його довірою. Ми з дружиною одружилися в Італії, бо не знали, коли така можливість випаде вдома. Кожну зароблену копійку надсилали матері, нічого не залишаючи собі. Ми вірили, що будуємо власний дім. Мати постійно дзвонила нам, розповідала, як усе швидко робиться. Вийшов великий добротний будинок. Ми домовилися, що коли повернемося, вона переїде у свій старий дім, а ми – у новий. Але все пішло не за планом. Торік дзвінки від матері майже припинилися. Ми занепокоїлися, не знали, що й думати. А потім тітка Наталя розповіла, що мама почала жити з Олегом, і тепер вони збираються залишитися у нашому домі. Коли мати нарешті відповіла на наш дзвінок, наші побоювання підтвердилися. Вона навіть не намагалася виправдовуватися. Ба більше, сказала, що має повне право там жити, адже це вона доглядала за будинком, поки нас не було. Хіба ми не заслужили на власний дім після стількох років важкої праці? Ми працювали день і ніч, відмовляли собі у всьому, а тепер якийсь чужий чоловік житиме в нашому домі. Ми відверто сказали матері, що не згодні з таким рішенням. Але вона навіть слухати нас не хотіла. Відповіла, що все життя присвятила синові, працювала заради нього, а тепер настав її час пожити для себе. Вона запевнила нас, що після її смерті будинок усе одно перейде у спадок нам. Але поки що, мовляв, ми не повинні втручатися в її особисте життя. Виявилося, що землю під будівництво оформили на неї, поки нас не було в Україні. Старий будинок теж записаний на неї. Але ж Олег нічого не має за душею, крім численних дітей і внуків. Після її смерті спадкоємців буде чимало. Люди добрі, скажіть, навіщо мати так із нами вчиняє?
Та ще й весілля запланувала. Вони збираються одружитися одразу після Великодня. Багато хто нас не підтримує. Дружині кажуть, що я невдячний син. Але ж ми ризикуємо втратити власний дім і отримати у спадок чужого чоловіка з його родиною. Скажіть, чи справді це весілля настільки необхідне на старості років?